Найбільші дві проблеми людей, які звертаються до мене і успішно їх вирішують на курсі фонетика, називаються: перша проблема «Вікторія, mais je n'entends rien». Вікторія, я нічого не чую, що кажуть французи. Або чую подекуди якісь слова і висмикую їх. А друга проблема називається «Вікторія, я не можу говорити, я боюся говорити, я щось там собі формую, але воно не лягає». А звичайно, де воно ляже, якщо ви цей навик не практикуєте? Запам'ятайте, для того, щоб говорити, ви повинні говорити. І ми з вами будемо говорити щодня на сьомому потоці легендарного курсу «Фонетика», який стартує вже 1 липня. Тому щоб ваші навички говоріння і розуміння французів були ж міцні, як ці камінчики, які я знайшла 10 років тому на узбережжі Етріта в Нормандії. Запрошую вас на живий етер о 19 годині тут в Інстаграм. Demain.